Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Укрзалізниця запускає денний потяг, що з'єднає Коломию, Івано-Франківськ, Львів і Луцьк. На Мукачівщині невідомі стріляли в безпритульних собак. У Ванкувері автомобіль влетів у натовп на фестивалі. Є загиблі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого квітня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. двадцять третього квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання у населеному пункті Комар Волноваського району Донецької області загинув тридцятидворічний захисник із села Бобли Дмитро Євсюк. Про це повідомили в Турійській громаді. Чин поховання відбудеться двадцять восьмого квітня. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголошується триденна жалоба з двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. На Горохівщині попрощалися із загиблим воїном Романом Романюком дві тисячі другого року народження. Світлини із чину поховання опублікував священник Андрій Сидор. Відспівали воїна двадцять п'ятого квітня у селі Журавники. Попрощатися востаннє із героєм прийшли рідні, друзі та усі небайдужі волиняни. Нагадаємо, молодший сержант Роман Романюк трагічно загинув вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Куп'янському районі Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. За добу двадцять шостого квітня рятувальники ліквідували сім пожеж, з них п'ять в екосистемах. Ще дві пожежі трапилися після опівночі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, двадцять шостого квітня рятувальники двічі виїжджали на гасіння пожеж сухостою та чагарників на території дачного масиву «Гірник» у Нововолинській громаді. У селі Цевеличі Локачинської громади ліквідували займання очерету та сухої рослинності. У Луцькому районі горіла суха трава на території Боратинської та Берестечківської громад. Займання на відкритих територіях ліквідовані. Їх виникнення спричинила необережність громадян із вогнем. Крім того, у селі Чемерино Лицької громади вогнеборці гасили загоряння легкового автомобіля, що трапилося через коротке замикання електропроводки транспортного засобу. У Луцьку на вулиці Сільській рятувальники ліквідували пожежу в дерев'яній господарській будівлі та запобігли поширенню вогню на сусідні споруди. Вже після опівночі двадцять сьомого квітня у селі Софіївка Луцького району на автодорозі загорівся бензовоз. Полум'я охопило шини. Вранці гасили пожежу в цегляній господарській будівлі у селі Туровичі Луківської громади Ковельського району. Попередньо пожежа спалахнула через недоліки конструкції димаря. Усі займання були успішно ліквідовані.
У Луцьку водій із ознаками сп'яніння скоїв Д Т П. Як повідомили в патрульній поліції, водій автомобіля Б М В наїхав на паркан приватного будинку. Під час спілкування патрульні виявили у тридцятивосьмирічного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Проте той відмовився пройти огляд на стан сп'яніння як на місці події, так і в медичному закладі. Інспектори склали відповідні адмінматеріали. Укрзалізниця запускає новий регіональний маршрут, що з'єднає Коломию, Івано-Франківськ, Львів та Луцьк. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Укрзалізниці. Так, із шостого травня потяг курсуватиме через Івано-Франківськ та Львів до Луцька, відкриваючи зручне пряме сполучення між трьома обласними центрами. У напрямку Луцька потяг курсуватиме щочетверга, щоп'ятниці та щосуботи і щонеділі. Відправлення з Коломиї о шостій п'ятдесят п'ять, прибуття до Луцька о чотирнадцятій двадцять. У напрямку Коломиї щочетверга, щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі відправлення з Луцька о п'ятнадцятій сімнадцять, а прибуття до Коломиї о двадцять другій тридцять п'ять. У понеділок, вівторок та середу поїзд курсуватиме за маршрутом Коломия-Львів-Коломия, що забезпечить щоденне зручне ранкове та вечірнє сполучення Івано-Франківськ-Львів-Івано-Франківськ та дозволить проводити технічне обслуговування поїзда для комфортних та безпечних подорожей. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на двадцять сьоме квітня ворог атакував Павлоград Дніпропетровської області. Внаслідок цього загинув чоловік, постраждала чотирнадцятирічна дівчина. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, вночі ворог атакував область безпілотниками. тринадцять із них знищили оборонці неба. Сергій Лисак додав, що у місті пошкоджені два багатоквартирні будинки. Займання сталося в одній із будівель. Крім того, без руйнувань не минулося й у Вербківській громаді Павлоградського району. Там Б П Л А поцілив по сільгосппідприємству. Загинули п'ятсот голів свійської тварини. У Межівській та Славгородській громадах Синельниківщини пошкодження на двох підприємствах, потрощені будинок місцевих та гараж. Гучно було й в обласному центрі. У Дніпрі побиті вікна чотирьох багатоповерхівок і декількох магазинів. Вже зранку агресор вгатив з ер ес зе ве «Град» по Нікополю. Там серед потрощеного вісім приватних будинків, чотири господарські споруди, газогін. Люди не постраждали. Російська армія обстріляла одне із сіл Краснопільської громади Сумської області. Постраждала вісімдесятип'ятирічна жінка. Про це повідомила поліція Сумської області. Зазначається, що постраждалу знайшли неподалік місця обстрілу працівники поліції та спільно із рятувальниками Де Ес Ен Ес доставили до лікувального закладу. На Житомирщині через російські атаки дронами «Камікадзе» постраждали цивільний житель і двоє працівників Нацполіції. Про це повідомив начальник Житомирської О В А. Зазначається, що пошкоджено щонайменше п'ятнадцять житлових будинків, промислові приміщення та чотири автомобілі. За словами посадовця, частина шахедів, що атакували Житомирщину, були збиті.
Зранку двадцять сьомого квітня російські окупаційні війська авіабомбами вдарили по Константинівці Донецької області. Загинули троє людей та четверо зазнали поранень. Про це повідомили голова Донецької О В А Вадим Філашкін та обласна прокуратура. Бомби поцілили по приватному сектору. Внаслідок атаки загинуло подружжя віком сорока семи і сорока восьми років та сімдесятивосьмирічний пенсіонер. Крім того, поранень різного ступеня тяжкості зазнали двоє шістдесяти семи і сімдесятитрьохрічних жінок і двоє чоловіків сімдесяти семи і вісімдесяти трьох років. У них діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення та забої. Стан деяких постраждалих лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Потерпілим надали медичну допомогу. На Дніпропетровщині жорстоко побили підлітка. Як повідомили в поліції області, у селищі Обухівка Дніпровського району між підлітками виник конфлікт, в результаті якого чотирнадцятирічний хлопець отримав травми. Правоохоронці встановили всіх учасників події і відкрили кримінальне провадження. Наразі ювенальні поліцейські з'ясовують усі обставини події. Тривають слідчі дії. Серйозна аварія сталася на Рівненщині у селі Городок Рівненського району. Водій вантажівки, ймовірно, на підпитку в'їхав у паркан та будинок. Як повідомили у поліції області, Д Т П сталося двадцять шостого квітня ввечері. Водій вантажівки, п'ятдесятивосьмирічний житель Харкова, не впорався з керуванням та врізався у паркан господарства, а потім у будинок. Унаслідок Д Т П керманич отримав тілесні ушкодження. Зі слів свідків, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, однак від проходження обстеження на місці та у медзакладі відмовився. Обставини автопригоди встановлюються. На Мукачівщині невідомі стріляли у безпритульних собак. Інцидент стався у Полянській громаді. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Там зазначають, що постраждали три тварини, стан їх важкий. Пишуть, що поліція Сваляви вже встановлює обставини жорстокого поводження з тваринами. Встановлюються також і інші можливі випадки жорстокого поводження з тваринами на території району. Далі до новин світу. У канадському Ванкувері автомобіль влетів у натовп на фестивалі. Є загиблі. Як повідомляють місцеві медіа та у поліції міста, це сталося двадцять шостого квітня. Водія затримали, кілька людей також отримали поранення. Правоохоронці повідомили, що людина в'їхала у натовп на вуличному фестивалі опісля двадцятої години. На фотографіях з місця події можна побачити чорний позашляховик із зім'ятою передньою частиною. Поліція наразі не підтвердила кількість загиблих, але заявила, що надасть оновлену інформацію пізніше. Кількість поранених унаслідок вибуху в порту Шахід-Раджаї в південному іранському місті Бандар-Аббас зросла до понад семисот п'ятдесяти, також щонайменше восьмеро людей загинули. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що митна адміністрація Ірану назвала причиною вибуху запаси небезпечних товарів і хімічних матеріалів, що зберігаються в районі порту, не уточнюючи подробиць. Нагадаємо, вибух пролунав зранку в суботу двадцять шостого квітня. Сильна вибухова хвиля вибила вікна в радіусі кількох кілометрів. Місцеве видання Fars News повідомляє, що вибух було чутно за двадцять шість кілометрів від епіцентру. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.